Щороку в Україні приблизно 6% дітей народжуються передчасно. І при фронтових зонах ця цифра становить 12%. Представлю вам динаміку передчасних пологів Львівського перинатального центру. Тобто за 22 рік цей відсоток становить 9, за 23 – 8 і за 24 – 7,5%. Діти зони ризику. Хто це? Діти зони ризику – це діти, у яких існує підвищена ймовірність порушень біологічних, медичних або соціальних факторів. І основні групи дітей зони ризику – це є передчасно народжені діти, діти з низькою масою тіла, діти з перинатальною гіпоксією, асфіксією, з вродженими вадами розвитку, діти з важкими інфекціями, які перенесли в перинатальний період, та діти з несприятливим соціальним фоном. Хто формує визначення підстав для катамнестичного спостереження? Перш за все, це є лікар-педіатр-неонатолог, який визначає належність до групи ризику і встановлює підстави для катамнестичного спостереження. Ну і також лікарі первинної ланки. До груп ризику віднесуть тих дітей, у яких буде хоча б одна з цих ознак. Ми вже це чули, це вже колега з Волині доповідала, це всі вище перераховані ознаки. Так? Соціальні фактори. Хочу наголосити, що негативні соціальні фактори також мають підставу для перебування в групі ризику. На жаль, але воно є. Ну і, звичайно, сучасні виклики. Це наші нові ризики. В умовах війни та масових переміщень до групи ризику відносяться діти-переселенці, діти, які стикалися з втратами, зі стресами, з новим середовищем. Та насправді вони потребують особливої підтримки. Тому я тут номер 3 знаки оклику. Значення катамнестичного спостереження. Катамнестичне спостереження – це системне і довготривале спостереження за розвитком дитини з моменту виписки з пологового стаціонару протягом перших 3 років життя дитини. Катамнестичне ведення дітей груп ризику – це ключовий процес, що дозволяє своєчасно виявляти і відстежувати відхилення від типового розвитку впродовж перших 3 років життя. Розуміння та розрахунок постнатального та скоригованого віку немовлят. Я розумію, що всі ми тут лікарі, колеги, всі працюють з передчасно народженими дітьми, але хочу наголосити, що таке постнатальний хронологічний вік – це вік дитини з моменту її народження, та скоригований вік, тобто різниця від хронологічного віку і гестаційним віком. І саме по скоригованому віку дитини ми оцінюємо її розвиток та корекцію харчування.
Організація роботи. В нашому центрі організація, комунікація, маршрутизація проходить наступним чином. Тобто від відділення інтенсивної терапії, де діти перебувають, далі вони переводяться на постінтенсив, спільне перебування з батьками та скеровуються у відділення медичної реабілітації передчасно народжених та малих дітей. Ця ланка в нас працює давно, адже відділення було відкрите ще в червні 22-го року, тобто 3 роки ми працюємо. І завдяки баченню нашого директора Марії Молочинської, вона відразу працювала. Тобто зараз ми бачимо новий показ, там, де є в постанові чітко зазначається телефон, відділення, адреса, куди скеровують, так, група ризику. Це в нас постійно працювало. І діти, які виписуються з постінтенсиву, відразу записуються в найближчий термін протягом перших 2 тижнів на спостереження до нас в катамнестичне відділення. Алгоритм роботи катамнестичного кабінету. Перш за все, це діти до року, немовлята і групи високого ризику. Тобто це первинний скринінг після виписки з неонатального стаціонару, регулярні огляди 0, 3, 6, 9, 12. 0 – це 40-й тиждень, тому що багато дітей, які є передчасно народженими, так, і цей вік скоригований. Так. Тому ми за 0 беремо 40 тижнів. Тобто регулярні огляди фізичного розвитку, неврологічного статусу, психомоторного розвитку, це метод Прекля, шкала Альберта, Хаммерсміт, Бейлі, формування харчування, сну, сенсорного досвіду, направлення до вузьких спеціалістів. Звичайно, у нас відділення є всі вузькі спеціалісти, ті, які передбачені договором з НСЗУ, і рання реабілітація, тобто фізична терапія, логопедична рання стимуляція і, звичайно ж, це робота з батьками. Чому це важливо? Чому важлива та рання реабілітація до року? Тому що деякі порушення розвитку стають очевидними лише з часом. Тобто фізична терапія – це в середньому 3-4 місяці, так, коли батьки замічають, зауважують вже самі, що дитина тримає голову, що є наявна гіпотонія чи гіпертонус. Ерготерапія 5,1 місяць, дрібна моторика, дитина не слідкує за іграшкою, тобто їх вже це починає насторожити. І логопедія з 14 місяців. Ранні незначні відхилення можуть мати накопичувальний ефект. Тому в катамнезі є можливість своєчасної корекції та індивідуалізації втручань. Тут ще багато фотографій, це фотографії всі з нашого відділення, де показано роботу нашого відділення.
Алгоритм роботи катамнестичного кабінету від 1 до 3 років. Планові огляди раз у 3 місяці. Чому написала 3 місяці? Інколи буває і 6 місяців, але погодьтесь, тобто від 18 до 24 буває надто великий проміжок, і ми за цих півроку можемо теж пропустити пізні якісь затримки, які ми пізніше. Тому інколи це буває і навіть раз в місяць, тобто індивідуальність. Кожна дитина для вас індивідуальна, і за потреби ми призначаємо огляди, можливо, і частіше. Це є огляди раз в 3 місяці, моніторинг психомоторного розвитку, мова, рух, сенсорна, соціальні навики, поведінкові і когнітивні маркери, адаптація в соціальному середовищі, і це дуже важливо, дитячий садок, спілкування, як вони в соціумі себе поводять, і корекційні програми. Це фізична терапія, заняття з логопедом, психологом, батьківські школи консультацій, формування індивідуальної програми розвитку з мультидисциплінарною командою. Передчасно народжені діти – це група з підвищеним ризиком атипового розвитку. Що таке атиповий розвиток? Це відхилення в темпах послідовності або якісних характеристиках розвитку дитини в порівнянні з типовим розвитком, з типовими віковими нормами. Прояви атипового розвитку у передчасно народжених дітей. Це є відсутність або знижений прояв якості спонтанних рухів у дітей, що притаманні віку, та також виражені асиметричні пози тіла. Ми їх не маємо плутати з проявом фізіологічних рефлексів в певному віку. І тут я описала червоні прапорці, які є в будь-якому віці. Перше – це недосягнення відповідних етапів розвитку, виражена гіперопіка батьків, втрата здобутих навиків, відсутність реакції на звукові або зорові подразники, різниця між правою та лівою половиною тіла в силі чи русі, в'ялі та гнучкі рухи, це низький тонус або жорсткі. Також можливі довгострокові проблеми розвитку. Це синдром дефіциту уваги і гіперактивності, це затримка моторики, це зорового сприйняття та зорового моторної координації, це порушення виконавчої функції, також церебральний параліч. Мультидисциплінарний підхід. І ключова роль – це є єдина стратегія і мультидисциплінарні зустрічі між фахівцями.
З батьками це чітко, аргументовано пояснювати потребу у терапії, навчати практичним діям в домашніх умовах. Батьки є членами мультидисциплінарної команди. Вони не можуть бути пасивні спостерігачі, коли йдеться про життя і здоров'я їхніх дітей. Вони мусять бути активними партнерами нашої мультидисциплінарної команди. Регулярні спільні зустрічі фахівців і сімей, узгоджених цілей, ну і, звичайно, довіра. Без довіри в нас з батьками не вийде ніякого результату. Освіта і партнерство знижують стрес, підвищують батьківську компетентність і впевненість. Також це допомагає, коли випадають діти після виписки. Говорила Оксана Миронівна за ті речі, які, на жаль, відбуваються. Так? Не можу сказати, що всі 100% дітей, які прийшли до нас на первинний огляд, всі до нас приходять і надалі. Ні, відсотків 30, напевно, відсіюється. І це теж добре, тому що існує багато катамнестичних центрів, де надають таку саму допомогу. І батьки собі шукають, звичайно, того лікаря, ту команду, яка їм підходить. Я вважаю, що це дуже правильно. Нехай так буде, єдине, щоб вони продовжили заняття з тою дитиною, щоб вони розуміли, що той катамнез, це раннє втручання, реабілітація їм потрібно, а не щоб вони пішли до іншого спеціаліста, сказали, що дитина ваша не відстає від віку і прошу прийти там через 6 місяців. Так? Тому що на першому році життя це дуже важливо. Виклики сьогодення. На жаль, дітей груп ризику збільшується, недостатність фінансування та нестача кваліфікованих фахівців, необхідність адаптації до нових методик та комплексного підходу для забезпечення сталого розвитку. Тут ви бачите світлини, де ми навчаємося, це цьогорічні світлини, де наші фізичні терапевти разом з нашою мультидисциплінарною командою вивчають нові методики, вчимося від когось, навчаємо інших, тобто такі реалії сьогодення. Але, направду, нестача кваліфікованих спеціалістів – це дуже великий виклик сьогодення. Перспективи розвитку. Ви знаєте, перспективи розвитку – це ця наша фотографія. Коли дитина, якій виповнився рік, хронологічний рік, не скоригований. Скоригований це буде 23-17, Це типу 8 місяців, так? Це дитина народжена на 23-му тижні гестації. І це його перспектива. Це наша перспектива. Тому що ми жили цією дитиною, не тільки цією одною. Але коли батьки приходять щасливі зі своїми дітьми, ми розуміємо, заради чого ми працюємо. Оцей весь шлях інтенсивної терапії, постінтенсив і відділення катамнезу. Звичайно, що майбутнє катамнестичного спостереження пов'язане з цифровізацією процесів, використання телемедицини, систем раннього виявлення ризиків та індивідуалізованих планів розвитку для кожної дитини. Ще пригадую на конференції 17-18 року, коли говорили за телемедицину, оці всі речі, якось це так уявлялося зовсім по-іншому. А зараз ми маємо сертифікати по телемедицині, ми всі активно консультуємо. І ви знаєте, навіть з колегами, якими ми можемо порадитися, ми вивчали метод Прехтля. У нас завдяки, теж немає Ірини Юріївни, завдяки Національної служби здоров'я України, раннім пташкам. Спочатку це була наша ініціатива запросити Андреа Газета в перинатальний. Тоді він був в лікарні Святого Миколая, тоді спеціалісти їхали на третє навчання. І зараз ми можемо відзнімати ті рухи дітей, ті звивисті рухи, Фіджі, так, і надсилати Андреа, який консультує залюбки і ніколи не відмовляє. Це професор з Італії, з Пізи, і він бачить краще, ну, ми зауважуємо, звичайно, але його думка є дуже важлива, так, і він бачить, де є нормальний розвиток, де є атиповий розвиток, де затримка розвитку. Тому телемедицина зараз дуже тісно використовується, і це наші перспективи. Однозначно є також перспективи включають розвиток інтегрованих програм спостереження, активне залучення сімей у процес, застосування сучасних методів оцінки розвитку та підтримку довгострокового сталого розвитку дітей груп ризику. Висновок. Висновок такий, що передчасно народжені діти – це дійсно група з підвищеним ризиком атипового розвитку. Катамнестичне ведення дітей групи ризику – це ключовий процес, що дозволяє своєчасно виявити і відстежувати відхилення від типового розвитку впродовж перших років життя. І принцип раннє виявлення, раннє втручання залишається золотим стандартом у веденні дітей групи ризику. Дякую за увагу.